Добрий день, ось наші квитки. Все гаразд, можете проходити. Ура, зараз подивимось крутий фільм. Вау, як цікаво! Не можу відірватись від попкорну. Мені також подобається фільм. Це точно супер. О, ні, у мене закінчився попкорн. Так не піде, Брітні, поділись. Що? Віддай назад, це моє. Ой-ой, дівчата не можуть поділити попкорн між собою. Хлоя, ти зараз все пропустиш. Скоріше помири дівчаток. Який жах! Емілі, це все через тебе. І хто тут насмітив? Знаєте що? Ви всі втрьох вирушаєте до челенджу. Ух ти, відчуваю, буде щось надзвичайно цікаве. Погнали дивитись. Дівчатам роздають карточки зі швидкістю. Ого! Ви будете їсти цілі відра Skittles. Але спершу потрібно розібрати карточки. Давайте швидше подивимось, що кому дісталось. У Брітні сама повільна. А ось у Хлої сама швидка швидкість. У Тіни середня швидкість. Пощастило. Давайте швидше куштувати. Хм, це не досить швидко. Я знаю, що треба робити. Розсипаємо Skittles по столу, а тепер розподіляємо за кольорами усі цукерки. Супер! Тепер я швидко з'їм їх за допомогою трубочки. Ммм, смачно. У тебе жовтий язик. І правда.
Okay.
Прикольно. А тепер я спробую зелені цукерки. А тепер мій язик наполовину зелений. Цікаво, що буде, коли я з'їм усі Skittles. Ну-ка, ну-ка. Ого, тепер язик райдужний. Ось це так. Так, нарешті настала моя черга. От блін, не попала. Добре, на цей раз також не вийшло. Емілі, давай я кидатиму Skittles тобі в рот. Здається, в цьому є каверза. Ох, у Тіни ніяк не вдається спіймати жодної цукерки. Ви тільки подивіться на Брітні. Вона навіть однієї цукерки до рота не поклала. Оце так. Вибач, Емілі, але твій Skittles закінчився. Жах! Я жодної не спробувала. Проте у Брітні ще є ціле відро. І вона їсть лише першу. До мене прийшла ідея. Я можу допомогти Брітні й трохи з'їсти Skittles. Ти знаєш, я підтримую. Дівчата, але це ж Skittles Брітні. Здається, це нечесно. Ох так, Брітні це зовсім не подобається. Перестаньте! Негайно! Це мій Skittles!
Ось так та краще. О, ні. Мені лише одна цукерка дісталась. Дівчата, годі нудьгувати. Ось ваша нова порція смакоти. Цього разу це ціле відро морозива. Ось це так. Швидше розбирайте карточки та подивимось, кому що дісталось. У Хлої супер повільна швидкість, а у Брітні тепер дуже швидка. А у Тіни знову середня. Не терпиться спробувати.
Okay.
Мені також. Ну, давай, давай, давай. Ох, це неможливо.
Okay.
Все, терпіння луснуло, забираю ложку та приступаю. Ой, блін, ложка застрягла. Ну ж бо давай, діставайся. Ого, нічого собі, як круто. І справді виглядає дуже апетитно.
Huh?
Здається, Брітні стало дуже холодно. Брітні не можна їсти морозиво з такою швидкістю. Ого! Ну от і все. Потрібно швидше розморозити Брітні. Дівчата, є ідеї? О, ні, Хлоя, Брітні точно не потрібно підпалювати. Я все вирішу спокійно. У мене є фен, ним точно вийде безпечніше. Фух, велике дякую. Емілі, твоя ідея мене врятувала. Хлоя, а твій пальник перетворив би мене на сосиску на грилі. Краще прибери це подалі. Дівчата, тепер моя черга. Я зроблю собі ріжок морозива. От, побачите, це буде виглядати дуже ефектно та апетитно. Так, ще один та ще один. Ага, тут рівно сорок дев'ять кульок. А от п'ятдесята. А тепер тут ріжок зі ста кульок морозива. Круто, так? Переходимо до самого приємного, до дегустації. Ммм, так, виглядає неймовірно апетитно. Головне, щоб воно не розтануло.
Yum, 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 yum. Yum, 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 yum.
Дівчата, мені здається, що морозиво падає. Так, воно дуже величезне. Шкода, зіпсувала такий класний ріжок. Ну що ж, залишилась лише Хлоя. Але моє морозиво вже розтануло. І це наштовхнуло мене на одну думку. Я можу його випити.
Як же смачно! Хлоя, ти вся в морозиві. Проте було швидко та смачно. Так, так, так. На цей раз дівчаткам дісталась нутелла. Залишилось дізнатися, у кого яка швидкість. Швидше розбирайте карточки. О, ні, у мене повільна швидкість. А у мене швидка. А у мене середня. Підходить. Ну що, здається, мені тут пощастило найбільше. Я починаю. Ну, а я, звичайно ж, чекати не стану. Швидше поласую. Що? Захисна плівка? Її треба якось прибрати. О, точно. Просто проткну її пальцем. Спробуємо. Мм, ну яка смакота. Просто пальчики оближеш. Напишіть в коментарях, чи любите ви нутеллу так само, як любить її Брітні. Її неможливо не любити, вона ж неймовірно смачна. Мм, їсти її одне задоволення. О, так. А тепер я засуну в банку цілу руку. І другу також. Руками їсти у два рази смачніше. Ням-ням-ням-ням-ням. Так, Брітні обрала найбрудніший спосіб. Дівчата в шоці від того, як неохайно вона їсть. Подумаєш, головне, що мені дуже-дуже смачно. Гидота. Як, вже все з'їла? Ну нічого, на руках те ще залишилось. Ну от і все. Я все з'їла і руки чисті. А тепер моя черга. Мені поспішати нема куди. Ну і тягнути час я також не буду. Мабуть, кращий спосіб з'їсти нутеллу – це лити її прямо в рот. О, так, смакота.
Yummy.
Мені терміново потрібна добавка. І, здається, я знаю, як її отримати. О, так, це було чудово. Дивно, а куди поділась моя нутелла? І ще трохи добавки зайвої не буде. Хлоя, Брітні краде твою нутеллу. Ти тільки глянь на це. Який жах! Ну нічого, зараз я провчу цю злодюжку. Треба зробити вигляд, що я знову п'ю нутеллу. А от вона і потрапила в мою пастку. Це було боляче.
Дівчата, залишилась лише я. І я майже відкрила банку. О, боже мій! Давай їж швидше. Велике дякую за допомогу. Тепер треба зняти захисну плівку. І ще раз велике дякую. Ну ж бо давай, прискорся. І так, я майже спробувала нутеллу.
No.
Хлоя, сил моїх більше нема. Ходімо звідси. Ага, ходімо. Минуло декілька десятків років, а Емілі лише облизала палець. Дівчата, ми не бачились сорок років. Я майже з'їла нутеллу. Це було смачно.